Всім привіт, кінець жовтня. Отакий в мене стан будівництва, фундамент повністю готовий, плита по ґрунту залита, все супер. І газоблок є, але навіть стіни ще не почали зводитись. Але почнуть, проте добудувати будинок в цьому році в мене вже шансів немає. Тому було прийнято рішення їхати до Німеччини, придбати будинок на колесах. І саме це я хочу проанонсувати. Кому цікава така тема, будинок на колесах — це дуже круто, дорого, але не так дорого, як збудувати будинок, звісно, чи навіть купити квартиру. І як це зробити по документах, по грошах, по оголошеннях, де це знайти. Все це буду розказувати і показувати в наступних відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. І слідкуйте за тим, як це зробити, як я буду їхати до Німеччини і обирати цей вагон, як я його приженю до України, розмитню, поставлю на облік і так далі. Дякую всім за увагу. Всім пока.